Депутати Житомирської міської ради на позачерговому засіданні не проголосували за звернення до президента із закликом ввести військовий стан в зоні бойових дій на сході країни. Сергій Мірошніков переконував своїх колег, що боятися введення військового стану не варто, лише потрібно належним чином відредагувати чинне законодавство.
Я понимаю, что в Украине вот этот закон о военном положении еще ни разу не применялся. Я понимаю, что никто не знает, как реально оно должно работать. Но за год, который мы уже потеряли, то мы бы уже отработали этот закон и внесли бы в него какие-то правки, он бы был уже отшлифован, страна была готова бы полноценно противостоять угрозе. Нам нужно эти механизмы обороны страны отрабатывать. Я лично буду голосовать за сейчас это обращение.
Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин закликав депутатів добре подумати, перш ніж голосувати за таке рішення. Він переконаний, введення військового стану призведе до третього майдану.
Путину необходим третий Майдан. Экономика, вы знаете, в какой ситуации у нас экономика в Украине. Фактически сейчас бюджет Украины на 90, ну, на 50% зависит от вливания Международного валютного фонда, и те 27 миллиардов, о которых сейчас идет речь, не поступят в Украину при введении военного положения в Украине. Весной у нас будет третий Майдан. И выйдут уже люди не по политическим, выйдут люди по поводу пенсий, зарплат, всего остального.
У підсумку голосування за заклик до президента щодо введення військового стану так і не набрало більшості голосів. Серед інших рішень міські обранці звернулися зі словами підтримки до жителів Маріуполя, закликали житомирян бути уважними до підозрілих осіб та предметів. Верховну Раду закликали визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями, а країн гарантів цілісності України виконати свої зобов'язання. Також депутати звернулися до міст побратимів із проханням вплинути на більш рішучі дії своїх урядів. Щоправда, у списку братніх міст російського Смоленська не виявилося. Інформаційне агентство «Всі новини».